Шановні колеги, ставлю на голосування продовження комісії. Ставлю на голосування порядок денний з 9 питань. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Перше питання. Про надання дозволу на розробку проекту із землеустрою щодо відведення земельних ділянок у місті Хуст, кварталі забудови Степана Росохи, Бараболі, Шотарі Строєнь номер 16, вулиці Ліни Костенко. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Друге питання. Про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки з кадастровим номером послідній 0355 ДЯК ВІ площею 0,301 гектара. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Третє питання. Про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки з кадастровим номером послідній 0220 Білич ВМ площею 0,2333 га. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Четверте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у комунальну власність в місті Хуст, вулиця Франка, без номера між товариством «Чародійка» та АТ «Укрзалізниця» площею 0,0145 га. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. П'яте питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації з землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості зі зміною координат поворотних точок та конфігурації без зміни площі в місті Хуст, Німецька без номера, Адаєв СІ. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Сьоме питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості зі зміною координат поворотних точок та конфігурації без зміни площі в місті Хуст, вулиця Сливова, без номера, КП «Полігон». Хто за? Проти? Одноголосно. Восьме питання. Звернувся до нас громадянин Бізонич, щоб ми не давали відмову. На попередній комісії ми розглядали заяву, проголосували щодо надання відповіді з приводу невідповідності містобудівної документації. Прошу переголосувати за виїзд на комісію, так як він учасник бойових дій, просить нас, щоб подивитися, що там є, як там є. Ставлю за виїзну комісію. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно.
Зараз сьоме питання.
107 питання було. Восьме питання.
Іван Іванович, ви пропустили одне питання.
Ні, полігон я Ukraine.
Ukraine.
Шосте питання. Вертаємося до шостого питання. Про надання дозволу на розробку землеустрою щодо відведення земельної ділянки Закарпатська область, Хустський район, село Кошельов, товариство Ukraine Network Solutions. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримав. Одноголосно. Дев'яте питання. На попередній засіданні комісії ми проголосували за про надання дозволу у пункті 1.4 земельна ділянка, яка розташована у місті Хуст в районі вулиці Івана Франка, Сливова та об'їзної дороги орієнтовною площею було 0,40, але там виникла помилка, що може 0,8 гектара. Ставлю на голосування, аби затвердити 0,8 гектара. Збільшити площу. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. На цьому засідання закрито земельне. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно.